Архієрейський синод Вселенського патріархату підтвердив надання українській церкві автокефалії та затвердив проект її статуту. Про це йдеться у підсумковому комюніке Синоду Вселенського патріархату. Дати об'єднавчого собору поки що не оголосили. Ось що сказав радник президента України Ростислав Павленко, який після засідання синоду вийшов до журналістів.
Синод прийняв рішення щодо тексту томосу, але томос буде вручено уже після собору предстоятелю, новообраному предстоятелю Незалежної Української Православної Церкви. На основі томосу також було ухвалено пропозиції щодо статуту. Якраз вони полягають в тому, щоб цей томос став інтегративною частиною статуту нової церкви. Власне, в цьому основний сенс цих пропозицій. Саме тому, можливо, виникли питання, так є томос, нема томоса, є томос. Більше того, його положення викристалізовані і запропоновані на собор для того, щоб вони були внесені в статут нової церкви.
У своєму зверненні президент Петро Порошенко сказав, для отримання томосу наша держава зробила все, що могла і мусила. До завершення процесу залишився один крок.
Схвалено текст томоса про надання незалежності Української церкви, а також прийнято рішення про скликання Об'єднавчого православного собору. Дату проведення його незабаром оголосить патріарх Варфоломій. Учасники собору оберуть предстоятеля Незалежної автокефальної православної церкви України. Йому і буде вручено томос про автокефалію.